Волонтер діє першим тут, скрізь. Виставка з такою назвою, присвячена Міжнародному дню волонтера, відкрилася другого грудня в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського. Тут можна побачити чимало експонатів, зокрема світлини, зроблені під час блокади міста, волонтерські документи та щоденники, окопні свічки, обереги, грамоти і навіть зарядки для телефонів, тобто все те, що було характерним для Чернігова періоду блокади. Також на виставці представлені декілька інсталяцій на тему війни.
На прикладі волонтерського руху в Чернігові ми намагались показати музейними засобами основні засоби волонтерів, діяльності волонтерів області і України. Це і допомога армії, допомога цивільним, допомога переселенцям, допомога там дітям, психологічна реабілітація, допомога тим, хто постраждав, хто втратив будинки, добробати, які відбудовують будинки, розбирають завали. Це допомога селам, які постраждали найбільше від російської окупації, тваринам допомога.
Серед гостей виставки були волонтери, які співпрацювали з проєктом, родичі та друзі героїв та просто зацікавлені чернігівці. Сергій Михайлюк з перших днів повномасштабної війни допомагає армії та незахищеним верствам населення.
двадцять четвертого ввечері ми поїхали перший раз вночі. Кормили хлопців, які стояли на дуже несприятливих погодних умовах. Коли почалася війна, двадцять п'ятого ми розвернули велику діяльність, кормили до шести тисяч хлопців наших, це гарячою їжею, сухпаєм, снабжали, снабжали різною технікою, різними технічними засобами, медикаментами, одеждою, одягом. Наші, наші заклади медичні ми теж снабжали медикаментами, цілі буси відправляли, привезли генератори по сорок, по сто кіловат, привезли дуже дорогу техніку, яка стоїть порядка ста тисяч євро.
Виставка нагадує про людей, які інколи ціною власного життя допомагали нашій армії відстоювати Чернігів та Україну і рятували простих людей в умовах війни.
Люди повинні знати, що ці люди залишилися в місті під обстрілами, під ракетами, під самольотами і, ризикуючи своїм життям, вони допомагали як простим цивільним людям, так і армії відстоювати місто, відстоювати нашу країну. А деякі з волонтерів, на жаль, як і наші військові, вічна їм пам'ять, полягли і положили свої життя заради України, заради перемоги.
Я вважаю, що про цих людей треба говорити, і війна ще ж триває, і волонтери роблять все для того, щоб наблизити перемогу. І в тому, що Чернігів став місто-героєм, також великий вклад волонтерів.
Міжнародний день волонтера відзначається п'ятого грудня, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У сучасній Україні волонтерський рух зародився в дев'яності, а офіційно його визнали в дві тисячі третьому році.